Для початку необхідно перевірити кількість поінтів на балансі, чи вистачить їх для проведення генерації. Після цього переходимо в редактор. Завантажуємо шаблон вашого сертифікату. Це можна зробити, перетягнувши файл чи обравши його з відповідної папки. Для якісної роботи необхідно, щоб розмір шаблону був більше за тисячу двісті на тисячу пікселів. Необхідний формат P N G або JPEG. Далі для зручної роботи з шаблоном можна змінювати його розмір, зробити його більшим або меншим. Коли шаблон має для вас зручний розмір, можна починати додавати необхідні елементи. Додаємо текстовий елемент. Для цього натискаємо кнопку «Додати текст» та бачимо текстову рамку, що з'являється по центру шаблона. Туди додаємо перший текстовий елемент у вигляді опису проведеного тренінгу. Під час роботи з текстовим елементом можна змінити його шрифт, начертання, вирівнювання, розмір, формат та колір. Даний текст занадто великий, тому зменшуємо його розміри до сорока чотирьох. Далі розташовуємо в потрібному місці, робимо вирівнювання по центру та розтягуємо. Після того, як ми розташували перший текстовий елемент, додаємо другий текстовий елемент, рамка якого також з'являється по центру шаблону. Додаємо текст того, що включало навчання. Він достатньо об'ємний, а поле для нього вузьке. Підбираємо розмір шрифта та розташовуємо в потрібному місці. Після цього змінюємо шрифт обох текстових полів на Calibri. Наступним потрібно додати ім'я керівника. Для цього створюємо ще одне поле та вставляємо туди ім'я керівника. Після цього змінюємо розмір шрифта та робимо вирівнювання по правій стороні. Змінюємо кордони текстового поля та розташовуємо його в потрібному місці. Далі додаємо дату, вставляємо дату, також змінюємо для неї розмір та розташовуємо в потрібному місці з вирівнюванням по центру. Після цього змінюємо начертання для дати на курсив, а для імені керівника на жирний. Далі додаємо текстові поля, які будуть змінюватися відповідно до таблиці. Важливо, що назва поля повинна відповідати назві першої строки до відповідної колонки в таблиці з наданою інформацією. Таким чином, це текстове поле буде мати назву Name, так само, як і перша строка відповідної колонки з іменами учасників. Рекомендовано обрати найдовше ім'я зі списку, щоб перевірити, як воно розташовується всередині заданих полів. Таким чином, при генерації імена не з'їдуть і будуть розташовані рівно. При необхідності змініть розмір та вирівнювання для цього поля.
Далі змінюємо назву поля на Name так само, як в таблиці. Важливо, щоб назва складалася з одного слова. Таким чином, програмі буде легше згенерувати відповідні дані. Далі додаємо текстові поля з інформацією про номер учасника та номер сертифікату. Ця інформація буде змінюватися відповідно до таблиць, тому задаємо необхідні назви, такі ж самі, як і назва в першій строці таблиці. Тобто для номера учасника це Member, а для номеру сертифікату це Certificate. Робимо потрібного розміру та задаємо необхідні поля для нашого тексту. Далі додаємо текстове поле, яке буде містити інформацію про кількість відвіданих учасником годин. Цей текст розташовується всередині опису та змінюється відповідно до таблиці. Його назва Time така сама, як в першій строці відповідної колонки таблиці. Для цього текстового поля ми змінюємо розмір та формат тексту. Далі можна змінити колір тексту. Для імені оберемо такий самий колір тексту, як і у слові «сертифікат». Скопіюємо його за допомогою піпетки. Для номеру учасника та сертифіката оберемо колір за допомогою палітри. Це буде чорний колір. Якщо ви додали зайве текстове поле, прибрати його можна за допомогою кнопки «Видалити».